Руки тим, хто не виконував його указів і універсалів, і страчував. Ось такий він був автократичний володар. Але нас цікавить підпис. Підпис це не є українця, підпис є Гондіуса, голландського походження, на службі там Оля Олегівна Януша Радзивіла, він був на службі, так? От. Ну і ми дивимось, що тут підписано. Богдан Хмельницький, понятно. Далі дивимося, що повсталих козаків, плебс це, очевидно, як народ, або селяни, плебс або холопи. Але які вони були, ці холопи, підписує Гондіус? Які?
Український народ.
Українські холопи, український народ. Кажуть, що не вживалося термін Україна, шановні професори, там, зі Львова чи з Києва, особливо з Києво-Могилянської академії. Ну, кажуть, не було України, кажуть, була Русь. Ну добре, вони читають пам'ятки там в архівосховищах Польщі чи в архівосховищах України, але читають лише одного спрямування. І не бачать, що просто перед їхніми очами в кожному підручнику цей портрет Богдана Хмельницького, мало того, він на 5-гривневій купюрі. Треба просто достати 5-гривневу купюру і подивитися, що український народ вже був у 1651 році. Але був не тільки український народ, але і це лист, один з листів Богдана Хмельницького, але і Україна своя руська. Ну, зараз я інший фрагмент тут, щоб не збільшувати. Це польською мовою лист до московських, до львівських міщан. І ось ми витягнули ось, що пан Бог допоміг Україну. Єдине, Богдан Хмельницький спішив, він був дуже, ну, як холерична людина, букву К пропустив тут. Тут України, так, ось, своєї руський, так? Україна своя руська, так? От, ну, просто це були виносні букви, ну, в польській мові воно так навіть по мовчанню воно вживалося, так? Можна було букву винести і її не прописувати. Ну, це один з оригінальних листів, щоб ви мені повірили, це до магістрату, от, з печатками, з усім, це Богдана Хмельницького. Так, ну, далі рухаємося, що тут у нас є. Ну і далі вже завершуючи, то можна, це витяг із оригіналу староукраїнською мовою договорів і постанов Пилипа Орлика, то ми тут бачимо, звичайно, що ось тут, як вживається слово, ось так само, Україна. Є слово, там 4 рази вживається слово Україна, в тому числі і українське столичне місто Київ. Так і прописано. Українське, українське, навіть не України, у договорах і постановах Пилипа Орлика шведським королем прописано як Україна, хоча поруч вживається і там Роксоланія, і Русь. Очевидно, протягом 50-60 років все ж таки шукали провідники війська Запорозького основну назву для себе. І от тут дуже багато назв вживається у договорі Петрика з кримським ханом 1692 року. Так там дуже цікаво, що Україна постає з одного боку як Малоросійське князівство, з іншого боку як Київське і Чернігівське князівство, ще з іншого боку продовжуємо синонімічний ряд як малоросійське панство, і потім як українське панство і як українське князівство. Тобто все, що можна, що Петрик в канцелярії у Мазепи там десь зустрічав і десь чув, він вклав у цей договір з кримським ханом. Якщо говорити про територіальні локалізацію цього поняття, то польські історики, зокрема пан Сікора, професор Сікора з одного з польських університетів, висловив таку загальну точку зору польських істориків, що Україна – це є назва Київського і Брацлавського воєводств. Так, це Україна у вузькому такому понятті. На мою думку, на думку моїх багатьох колег, що це поняття не потрібно так сприймати лише у цьому значенні, тому що Україна поширювалась, наприклад, як назва і для Руського воєводства, ще в універсалах Сигізмунда, це писало Сигізмунда III, що Україна є Руська, Брацлавська, Київська, Чернігівська. Читаємо в одному з універсалів Сигізмунда III за початок 17 століття. І таким чином навіть у польській канцелярії, ми бачимо канцелярії королівській, вживали означення Україна досить широко, ширше. Я б це, так би мовити, три градації зробив для цього. Перше, погоджуємось з польськими істориками стосовно того, що у вужчому розумінні це означення території Київського і Брацлавського воєводства, в ширшому розумінні це означення території підвладної козацькій шаблі, тобто військо Запорозькому. Ми чітко це бачимо в багатьох документах і матеріалах від Богдана Хмельницького і до Івана Виговського, а то й далі. Ну, тобто це територія Послуч, Горинь, по ту спірну територію, навіть якісь ті землі, східні землі Волинського воєводства туди входили у це поняття, Подільське воєводство також входило у це поняття. Хоча у багатьох польських джерелах ми читаємо, зрозуміло, Україна, Волинь і Поділля, це також є, але є і те, що у документації війська Запорозького не кажуть, що Україною є все ж таки ті території, на які поширилась влада війська Запорозького, в тому числі.